Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. Морозець пощипав вам щічки, а носики у вас червоні? А який одяг ви одягаєте, коли йдете на вулицю? Так, теплий зимовий одяг. Давайте з вами пригадаємо зимовий одяг та взуття з допомогою загадок. У них заховаєш свої дві ноги. В мороз гуляти скоріше біжи. Що це, діти? Так, це валянки. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гуляти підемо. Що це? Так, це рукавички. Два братика не можуть розлучитися. Вранці в дорогу, а вночі до порога. Що це? Чоботи. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Що це, діти? Так, шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це таке? Шапка. Що то за сорочка, рукави ні в рочку. І чогось на ноги вбрали ту сорочку. Так, діти, це штани. Молодці. Не краватка він, ні комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Так, дітки, це шарф. Молодці. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді зайшов. Що це таке, діти? Так, це светр. Стопи ніг нам обіймають, під штани їх одягають. Що це? Так, шкарпетки. Молодці. Діти, а як все, про що були загадки, назвати одним словом? Так, це зимовий одяг. Так вдягнеться хлопчик. А ось так вдягнеться дівчинка.
Молодці! Зимовий одяг, сподіваюсь, вивчили всі. А тепер пограємо в гру "Знайди зайвий одяг". Вам потрібно буде знайти і назвати одяг, який не відноситься до зимового одягу. І так, будьте уважними. Перша картинка. Так, це плаття. Молодці, діти. Слідуюча картинка. Так, це шорти. Молодці. Бриль. Так, дітки. Молодці, правильно. І остання картинка. Молодці! Сподіваюсь, зайвий одяг знайшли всі. Дякую, дітки, вам за роботу. До побачення, до нових зустрічей!